Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю розклад на кожен день. Зараз роздивимось вісім сфер вашого життя. Потім дістану одну кара-, е, карту порада від Таро і одну карту з богинь Древньої Греції як е, тренажер <laughs> і як вашу цілющу енергію, котра буде допомагати в той день. Будь ласка, заходьте в опис, збираю на безкоштовну м, подію людей, почитайте. В принципі, завжди рекомендую заходити в опис, тому що іноді з'являється там нова інформація, просто я не завжди щось встигаю про неї казати. От, і так, поїхали, любі друзі. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта та навчання. Тепер відпочинок та розваги, кар'єра та ваша робота, а, гроші, ресурси, ну, духовність та самовдосконалення. Ну, не критично, в принципі. Ну, добре, зараз подивимось. І тепер прошу у Таро пораду нам на цей день, на цей період. О, знову дивіться, два дня поспіль. І тепер я витягну, як обіцяла, з колоди богині Древньої Греції, витягну одну карту. Це цілюща енергія, котра вам допоможе тут, а, ну, якісь, якихось отримати перемог. Да? Якось буде вас підтримувати ця енергія. От, ну і поїхали, любі друзі. Дивіться, королева жезлів. А, це сфера здоров'я. Ну, тут все чудово. Або ви, якщо ви хочете, да, якісь там робите маніпуляції, дослідження, до лікаря звертаєтесь, можливо, якийсь все ж таки йде у вас процес, тому що жезли – це про дії якісь, да, то тут ви зустрінете, ну, адекватну особу, да, вона освічена, благородна, котра вам допоможе. От, якоюсь порадою або, ну, кудись вас направить. Тобто тут все буде чудово. Якщо ви хочете до когось звернутися, ви знайдете гарного спеціаліста. В принципі, стосовно здоров'я, можете робити важливі кроки, якщо ви щось, ну, щось хотіли. Ну, здоров'я це ж в нас, да, там можуть бути маніпуляції там, для краси, наприклад, і все таке інше. Да, то тут можете, можете вже ну, піти там на, на консультацію, наприклад, і, і так далі. Можете приймати якісь відповідальні рішення. От, якщо, дивіться, ну, можливо, комусь там і треба буде якесь втручання, навіть хірургічне, да, і ви чекали, наприклад, тому що іноді лікаря кажуть, там, давайте почекаємо, там, якийсь термін ще і так далі. Тобто тут можете так само вже приймати рішення, бути впевненими, що е, так само ви зустрінете гарних спеціалістів, котрі зроблять вам все так, як вам, як воно того треба. Ну і далі, дивіться, родина, четвірка кубків.
Ну тут про незадоволення, тут про сумніви якась, якась втома взагалі від родини, від життя, і меланхолія може бути, да? Прагнення просто бути на самоті. Комусь буде дуже хотітися холостяцького життя. Любі друзі, зараз, будь ласочка, будьте обережні з такими бажаннями. Чому? Тому що а, в нас цей магічний взагалі весь місяць, да? В нас два повнолуння і новолуння. І а, воно, ну, потужніші енергії, от, котрі розфокусовують, котрі а, дратують, котрі на гора <laughs> витаскують всі наші там якісь негативні якості, розумієте, посилюються, да? Якщо хтось був дратівливим, то зараз ще більше, тобто от куди б людина не подивилася, все її дратує і так далі. Да? Тож, якщо ви, ну, як то кажуть, бійтеся своїх бажань, да? От, просто зрозумійте, що тут від втоми у вас може бути такий стан. То що треба зробити? Відпочинути. Можливо, вам від родини треба відпочити, розумієте? Ну, ви маєте на то право, і ваша родина. Коли люди одружуються, знаєте, от там, ну, то круто, що вони дають там ту клятву, да? А, присягають один одному, але там трошечки спотворено в нас просто сприйняття родини. Родина – це ж не обов'язково, що ви повинні кожну мить бути разом, то неможливо. То неможливо. У вас все одно повинні бути якісь інтереси різні, як спільні, так і різні, розумієте? Ви повинні е, там спілкуватися, вона зі своїми якимись подружками, да, якщо є потреба, а чоловік зі своїми, все одно, розумієте? А коли потім вони збираються там ввечері разом, да, вони вже засумували за день один за одним, і вони там далі в них гарні так само відносини, розумієте? А в нас що кажуть? А, ти мене не любиш, бо ти там спілкуєшся з кимось, і ще щось, да? От, тож тут, можливо, все ж таки, ну, треба відпустити і себе на якийсь відпочинок, і влаштувати відпочинок родині, наприклад, да? От, але знову-таки дивіться, щоб тут, ну, було все спокійно, тому що тут можуть бути необґрунтовані підозри, якась досада, небажання приймати блага, да? Наприклад, у вас є все для того, щоб відпочити, от, але людина, ну, в такому стані, що вона тут може не хотіти взагалі нічого. От нічого не хочу, все, я тут, тут, тут буду сидіти під, під деревом, да, і помирати. Ну, от, отак от, буває такий настрій. От, ну, тут дивіться, знову таки, у когось будуть, можливо, все це а, більш серйозна, тому що тут людина може вже, знаєте, бути в такому стані, коли хочеться навіть щось нове зустріти, але страх, знаєте, втратити те, що є, він, ну, припиняє дії. З іншого боку, да, якщо все ж таки то просто навіяно якимось вашим незадовільним станом, емоційним більше за все, от, то іноді то краще, тому що ви потім можете пожалкувати, але буде вже пізно. Тобто зараз не бажано розходитися, якщо у вас є якісь ще почуття в родинах, тому що зараз буде багато, да, тому що ну, та, так вже, так вже зірки стають, що зараз люди будуть багато розходитися, але потім а, більшість буде жалкувати про то, тому що зараз а, перевіряють нас на емоції, я вже про це сказала, тож, будь ласочка, контролюйте себе, чого ви хочете. Краще ж, звісно, якщо вам все ж таки дорога ваша родина, да, о, то краще кудись вам роз'їхатися, повідпочивати адекватно, да? Потім з'їхатися вже через деякий час і вже вирішувати там в наступному місяці ці питання. Чи справді ми хочемо розійтися, чи, можливо, в нас просто якась криза і треба піти, а, наприклад, до мене на консультації, да, і я вам допоможу. Ну, або до іншого спеціаліста, або просто поговорити, принаймні, розумієте? О, тож, будь ласочка, не поспішайте з такими важливими рішеннями. Дев'ятка жезлів, дивіться, це про ваше оточення. От, ну і тут знову таки якась внутрішня агресія, із-за того невлаштованість і, бачите, невлаштованість в родині, вона впливає на ваше оточення. І так само тут внутрішня агресія, вона буде впливати і на вашу родину, і так само на ваше оточення. От, ну, карта каже, що просто не робіть якихось помилок. А якщо вже робите тут помилки стосовно оточення, да, то не треба злитися на когось. Тому що все так за того, що ви робите помилки на якійсь, на якійсь імпульсивності, розумієте? Тут людина не задоволена собою. От, і, звісно, ну, іноді люди неправильно роблять, да, їм хочеться на, на когось вилити то своє незадоволення. Ну, і, звісно, можуть бути якісь, ну, якісь негаразди з вашим оточенням. Тож, будь ласка, якщо ви в такому стані, що вас геть усі дратують, ну реально, просто їдьте відпочивати. Нащо ви зараз е, наробите тут е, справ в своєму оточенні, в родині, а потім будете собі локті кусати. От, е, сімка мечів, дивіться, це в нас сфера а, освіта або навчання. Ну тут, дивіться, тут плани можуть рушитися, да? Ну, змінюватися, скажімо так. Не, не прям там рушитися, але в даний час. Якщо ви прям зараз щось хочете планувати собі, то може щось змінитися. От, а, ну, не треба знову таки нервуватися. Дивіться, ваш такий стан, він буде розповсюджуватися на всі ваші сфери, звісно. От, а, тому що Ну, ми притягуємо ті ситуації, котрі, ну, котрі в нас внутрішні енергії, на своїх енергіях ми все притягуємо. Тож тут треба заспокоїтися спочатку. Да? От, тут надмірна впевненість може призвести вас до нестабільності, до якихось, ну, таких не, негаразд ситуацій. Да? Ну, наприклад, не, не вивчали, там пішли на іспит якийсь здавати, да? Або там чомусь ви вирішили, що вас одразу без іспиту візьмуть, да? І будете там, можете піти і щось, щось просто там вчиняти, нерозумні якісь дії, розумієте, да? Тож, будь ласочка, в цей день, ну, мабуть, краще притримати все ж таки свої оці пориви якісь, от, тому що тут можуть бути прям неприємності у вас, може бути сором, може, може бути ще, дивіться, обман, можливо, якісь інтриги, тобто вас можуть кудись затягнути, да, на вашому такому внутрішньому стані, коли людина роздратована, коли в неї внутрішня агресія, людиною легко керувати, розумієте, вас хтось може просто відчути, ну і ви ще потрапите в якусь там кабалу, наприклад, да, там підпишете якісь там документи, або обдурять вас, ну, не з навчанням, наприклад, а з тим, скільки сплатити треба, або ще щось. Ну, в принципі, карта крадія називається, це сімка мечів. От, тож будьте обережні, да, краще в цей день просто перевірити, куди ви зібралися, що ви там зібрались робити, скільки того справді коштує, хто вас буде навчати так само, да? От, тож все перевіряйте. Сімка жезлів, дивіться, ну а тут у нас карта нарешті, да, переможця. Це відпочинок та ваші розваги. Ну вам тут точно треба просто, ну, дати собі якусь передишечку вже, тому що такий незадовільний стан. От, ну, сімка жезлів каже про те, що, будь ласочка, якщо ви хочете втілити якесь, да, якесь підприємство, ви тут все можете. Ви тут все можете, навіть якщо буде там якась конкуренція, ну, наприклад, там, не знаю, останній тур а, зі знижками, да, ну, я просто як приклад, то ви можете м, вихватити те, що вам треба. От, тут про перемогу. Якщо хочете от все кинути, поїхати на відпочинок, так само карта каже, ризикуйте. Якщо хочете з родиною поїхати, от просто в один день, це теж ризик, знаєте, зібратися, залишити всі справи, да, і просто кудись помчатися. Але карта каже, дійте, просто дійте, виявляйте е, рішучість та наполегливість задля того, щоб відпочити, розумієте? Виявляйте, так само треба, тому що якщо ви залишитесь в такому стані, повірте, тут перевернеться енергія аж бігом. От, тому що тут, ну, вже, бачите, вже, вже у вас декілька енергій перевернута, і духовний розвиток так само, тут не, не, не сама легка карта, скажімо так. От, тож, будь ласочка, будь ласка, вам треба відпочити, будьте успішними хоч в чомусь, да, дозвольте собі якийсь відпочинок, заплануйте принаймні в цей день, тоді буде все успішно. Пустельник, дивіться, це сфера вашої роботи.
а, та вашої кар'єри. Ну тут, дивіться, тут про мудрість. Тут про обережність, про повільність, будь ласочка, да, ну у вас такі енергії, знову таки, все перевіряйте, що ви робите, кому ви як, е, м, що відповідаєте, розповідаєте, да, які ви тут плани будуєте, тобто, а, карта каже про практичність. От коли такі енергії, то краще, знаєте, бути як на автоматі, якщо у вас, ну, звісно, така робота, де ви можете просто її виповнювати, да, от просто не дуже там, а, застосовуючи логіку, там, почуття якісь, то, ну, краще бути, звісно, тут в такому стані. От, але в будь-якому випадку карта каже, що не треба поспішати. Якщо вам треба буде приймати якісь рішення на роботі, да, або стосовно кар'єри, візьміть час, щоб обмислити ситуацію. От, а тут вам треба, по-перше, розібратися з собою, чого я насправді хочу. Люди іноді, да, там, намагаються досягнути якихо, якогось просування в кар'єрі, а потім виявляється, коли вони починають з собою нарешті спілкуватися, вони розуміють, що то взагалі не їх, що воно їм взагалі не потрібно, що вони взагалі хочуть займатися іншою справою, розумієте? От, тож тут все ж таки є частина духовного розвитку, да, тут треба зазирнути в себе. От, якщо ви йдете на роботу і вам вже, ви вже втомлені, да, то, звісно, треба, ну, не просто зазирнути, а думати вже конкретні, будувати якісь плани, як я можу це змінити. От. Ну і, в принципі, карта просто вам радить тут побути наодинці. От якщо ви можете на роботі бути більш, більш наодинці, то, будь ласка, будьте, це вам, ну, точно допоможе. От, дивіться, гроші, ваші ресурси, тройка пентаклів. Тут може бути матеріальний прибуток, успіх буде в сфері торгівлі, і популярність, і слава, і для когось використання своїх професійних навичок та отримання за них нагороди. Для когось буде навіть підйом авторитету та престиж. А одна пані мені не так давно написала, да, така карта випала, де тобі пощастить, або, або що, ну, неважливо, коротеньке відео я робила, і ця карта випала, да, і я ж її трактую. А пані каже, типу, ну там щось посміялася, каже, а я в цьому, в декреті. Так використовуйте енергію, я ж завжди про це кажу, використовуйте, не просто подивитися і прийняти як, ну, як належне, да, прийшла така карта. Для чого вона прийшла, якщо ви зараз нічим не зайняті, тож, можливо, вам карта каже, займіся. В декреті так само людина може розвиватися, в декреті люди, ну, хто хоче, Самовиражатися, да, хто хоче якось е, просуватися своїм ще шляхом, да, окремо від чоловіка, розвиватися і так далі. А, дуже багато пані, я знаю, котрі самі з декрету і почали потрошечку втілювати якесь, якусь свою справу. Почали з хобі, наприклад, і потім почали монетизувати і так далі. Або надають так само послуги свої професійні, да, на від, ну, віддалено, наприклад, да, вони в цьому, але ж від вас залежить, коли карта приходить, вона вам каже, ти можеш мати успіх. Принаймні, якщо ви зараз подумаєте, да, тут про матеріальний прибуток, а ви не знаєте, де його взяти. Так сядьте і подумайте, які у вас є варіанти. Я зараз в декреті, в мене є дитинка, да? Що я можу? Скільки в мене часу? Да? Я ж не знаю, яка дитинка, наприклад, чи можна її з кимось залишити, чи не можна. Да? Якщо не можна, тоді як я можу працювати на, від, на, на відстані? Да? Тоді що я мені треба? То-то, то-то, то-то. Які я можу вакансії шукати? Такі і такі, да? Є в мене е, там якась освіта, нема освіти, нема освіти, значить час навчатися задля того, щоб отримувати прибутки, розумієте? Розвертайте кожну карту для себе, не просто думайте, а мені не підходить, а подумайте, а чому вона між... могла до мене прийти, розумієте? Тоді ви будете по-іншому, ну, діяти, по-іншому дивитися і на, на світ на цей, розумієте? І вам карти будуть допомагати. Це ж просто як ймовірніша енергія, але знову таки, да, кожен може карту цю розвернути для себе. Хтось по пустельнику взагалі скаже, все, стоп, в мене є ресурси там якісь, да? Все одно в мене є тройка ресурсів, я зараз і роботу, і кар'єру просто відставляю, я їду відпочивати і взагалі розбиратися в собі, і йду в духовний розвиток, да, на рік. Все, розумієте, тут кожен з вас може, може щось це зробити, може розвернути своє життя в собі, як ви хочете. Це ймовірніше, що буде. От. Тож, будь ласочка, використовуйте по максимуму всі розклади. Десятка мечів, дивіться, духовний розвиток. А, тут може бути якась тимчасова зупинка. Буде, ну, тут зрозуміло, тут взагалі, да, тут треба просто, вам самим треба зупинитися. Свідомо треба взяти зупинку у всіх справах. Тому що, дивіться, все такий стан, він і, і сюди буде впливати, і сюди буде впливати, розумієте, і сюди буде впливати. Тут, тут у вас перемога зараз у відпочинку. От будете відпочивати, дозволите собі, будете потім переможцем. От. Тут, дивіться, може бути нестабільні, нестабільна ситуація і на роботі, і вдома. Буде відчуття падіння у прірву нещастя. Це і є духовний розвиток. А в чому духовний розвиток? Чи схаменетеся ви, да? Чи ви зможете контролювати себе, а, чи ви будете виплескувати на всіх свою внутрішню агресію і таким чином просто розвернете, ну, там, на, на, на тривалий час якісь протистояння, да, серед, в родині і серед своїх там друзів і оточення. Розумієте, все залежить тільки від вас. Тож, будь ласочка, а, Зробіть самі собі зупинку задля того, щоб відпочити. Тоді буде вам щастя. Четвірка жезлів, знову таки, на що треба звернути увагу? Ну, хтось тут не хоче приймати блага. Другий день карта випадає. Прийміть блага, котрі у вас є, як належне, будь ласочка. Ще карта каже, що, ймовірно, може бути у когось кар'єрний навіть зріст. От, але вам треба тут оцінити гарне ставлення до вас від людей і відповідати їм тим же самим. Да? От, ну і у когось буде все ж таки задоволення від якоїсь роботи, котри, котру він зробив. Ну і в даному випадку вам тут просто кричить е, весь розклад, що треба зайнятися духовним розвитком, вгамувати свої емоції, от, і навчитися їми керувати. В тому і буде для вас той розвиток на даному етапі. Ну і дивіться тепер, які енергії. Ті, хто дивляться перший раз, да, це карта, ми робимо запит, як, яка енергія мені буде допомагати в цей день. От, і, ну, якщо ви зовсім новенькі, да, і не знаєте, як з ними працювати, зайдіть, будь ласка, в мої коротенькі. Я просто зараз не хочу трактувати цю карту, тому що я хочу, щоб ви почали розвивати свою інтуїцію. Будь ласочка, якщо ви не розумієте чогось, пишіть в коментарях, я все розкажу. Або заходьте в маленькі мої відео, ви почуєте, як я трактую ці карти. Та кар-, ця карта точно є з трактовкою. От, і ви навчайтеся працювати. Ці карти, вони потужно розвивають інтуїцію, будь ласка, і це так само духовний розвиток. Коли тобі вистачає мужності дістати свою мрію з глибин своєї душі, не відмовитися від неї, тебе очита... очікує нове випробовування. Чому так? Ну, тому що Всесвіт знову таки, він запитає, ти точно цього хочеш? А, точно? Доведи мені. А, на цьому, любі друзі, вітаю вас. Все ж таки непоганий розклад, да? Просто треба вгамуватися, треба зрозуміти, що ми люди, на ко-, ми такі істоти, на котрих впливають і, і погода, і е, <laughs> все навколо, да, і зірки, і луна, і так далі. Ну, і іноді ми втомлюємося, і від того ми можемо просто наробити якихось а, непотрібних дій. Тож, будь ласка, дозволяйте собі відпочивати, відноситеся до себе з повагою, а, бережіть себе і буде вам щастя. До побачення, Софія.